Відразу. Ой, це не карась! Ось він! Що ж, друзі, всім привіт, доброго ранку. Сьогодні пораньше вибрався на водойму. Дивіться, що навіть сонце не піднялося. Минула риболовля нам чітко показала, якщо ти хочеш піймати гарну трофейну рибу, треба задіти саме-саме ранок. Я б сказав, десь до дев'ятої години ранку. Після дев'ятої вже починає прокльовуватись карась. Карась гарний, кілошний до кілошний. Але ж, друзі, коли є нагода піймати рижого, трофейного сазанчика на болонську вудку, то карась, ну, така собі перспектива. Проаналізувавши минулу риболовлю, я гадаю, сьогодні в нас все буде тільки краще, риба буде трофейніша, риби буде більше, тим паче сьогодні в темі в нас боковий кивок. Понеслась! Зараз биренько вирізаємо новеньке вікно і понеслась. Блін, тут капець, друзі, тут риби просто жесть зайшло. Я просто не уявляю, що зараз буде. Да, конечно, карася тут треться зараз просто жестяк. Щоб він нам не дуже і заважав. Тому що карась карасьом. Але я ж кажу, є трофейна риба, яку ми з вами повинні зараз піймати. Спини ходять. Ну, це карась. Це карась. Ми будемо чекати нашу рибу. Так, минулого разу я кормився методною прикормкою. Друзі, сьогодні будемо саме карпову серію. Це преміум серія від Інтеркріль. Саме короп. Короп слива. Блін, поки віз трохи коцнув упаковку десь. Звісно ж, додаємо зернові, тріка бейц, мікс подріблений полуниця. Це чисто от профільна карпова прикормка у нас получиться. Слива, полуниця, саме те, що карпушка полюбляє. Добавляємо крілеве масло. На останніх рибалках частий гість у мене. Ну, я гадаю, стане на постійній основі, тому що, ну, дуже класно себе показало. <laughs> Дивіться. Отакий от карась. Тут, звісно, карася треться зараз просто жесть. Я сподіваюсь, він нам не дуже буде заважати. І я б таки ще, щоб бабахнув би взагалі от самої-самої крупної фракції, що тільки можна. Тож у нас мікс подріблений, а це взагалі не подріблений. Чиста кукурузка, тут зборна солянка. О, все.
Для чого я постійно роблю такі кульки? Друзі, все дуже просто. Щоб менше було з прикормки пилі, тому що тут, звісно, річ є і плотва, та і карась, чесно кажучи, коли прикормка пропилить, він швидше підойде. А так у нас виходить саме от такі, знаєте, пірамідки будуть лежати на дні, воно ж кульки також трохи розтворяться, буде просто такими пірамідками. Так, ну що, друзі, я наче устаканився. Тепер можна розбирати саму снасть. Зараз глянемо, як я виставився відносно вікна. У нас вудка п'ять метрів. До речі, сьогодні в неї дебют. Це моя новенька Mavr ем ве ер оновлена. Минулого року ми на Mavr такого жару давали. Тягав таких трофеїв. Відразу пробку розпечатуємо, щоб вона не запрівала під клейонкою. Розпаковочка, можна сказати, сьогодні. Як ви розумієте, ми просто з вами змушені її обрибити. Тут у мене стоїть чиста карпова снасть. Товстий шнур, саме не ліска, а шнур. І, звісно ж, боковий кивочок, сама снасть, як я вам раніше вже і казав. Катушка Вікінг зимньої серії, яка дуже класно стає і під болонські вудлища. Отака от звичайна карпова мормишка свинцева. Так, можна наживлятись. Дивіться, що карасі творять. Минулого разу найкраще в парі працював пуф і черв'як. Той раз ми наче грушові пуфи використовували, сьогодні я взяв конопля. Ну, саме така, знаєте, карпова тема. І черв'ячка гарного зверху. Тобто у нас тут виходить і конопля аромат, і ще сам червь. Ну, звісно, червь таке може і плотву привлекати. О, та, глянь розмір. Що пуф дає, да? З льоту плотва. Просто в товщі води. Ну, я ж кажу, да, черв'ячок тут за плотву. Черв'як це про плотву. Ви бачили? Просто в товщі води. От як так? Просто в товщі води. А, ти що, це перший раз кілошних карасів вудлищем підіймаю, та? Я вам кажу, у цього мавра запас по прочності такий, що йо-майо. Так, ну ладно, перша риба у нас є. Такий реально підкілошний карась, як я вам і казав. Але сьогодні щось він зарано до нас прийшов.
Дивіться, сьогодні я з собою садок не брав, замість садка взяв отакий баканчик. Це скільки він? тридцять чотири? Да, тридцять чотири літри. Маленький у мене двадцять один літр. Його зручно під снасті використовувати, або якщо на плотву, наприклад, взимку класно. А цей тридцять чотири, ну, побільший буде. І сьогодні я його взяв саме під рибу. Якщо вам треба зберігати рибу і ви хочете її в кінці риболовлі випустити, можна набрати водички, потім закрити молнію, і риба буде тут в нормальній сохранності. Отакий собі акваріум. Ну, плавай поки. Там далі буде видно. Отак от раз, і вода навіть не буде звідси виплюскуватись. Ні, ну клас, друзі, з льоту. Ви уявляєте, яка тут щільність риби зараз? Плюс на наш закорм ще більше її заходить, просто зачіпляється за нього. Да, карасі, звісно, класно, але навіть такі карасі — це не про цей мавр, не про цю вудку. Приємно, не спорю, але ж чекаємо на нього. Офігеть! Да! По-моєму, це він, друзі. А, ні, карась. Ах. Що ж ти? Він поняв, він відразу почав чіплятися за камиш. Я подумав, що це він. Ох. Та ні, ну, звісно, монстри тут прокльовують, глянь які. До речі, я ще донаживив і опарика. Да, звісно, карасів тут можна налупить. До речі, я вам так ще скажу. Коли рижий заходить на вікно, то він ганяє всіх звідти. Карася, плотву, будь-кого, хто там знаходиться. Так що ми відразу зрозуміємо, що там дядя тусується саме той, котрий нам потрібен. Покльовки відразу притихають, і він плавненько чик-чик-чик. Капець лапки. Капець лапки. Ну, чесно, я, я от підсік, ви бачили, як я його підсік? Я вже думав, що це рижий. Охренеть. Ти що, ну, сьогодні карась як сорняк. Як сорна, як сорна риба. Ну, бачите, які. Дуже хороші, але хотілося б краще.
Та де ви понабирались? От що з вами робить, а? Ох! Друзі, ну от коли таке було, що ловиш отаких от лаптів і такий думаєш, та ну йо-моє. Да, сьогодні саме той день. Так, да, друзі, це він. На запасному вікні. Але, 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 розмір, ви бачите, це просто невеличкий карпуха. Такий, може, докілошний, плюс-мінус. Ну, нехай поки що посидить. Ну, ви бачите, хоч на запасне вікно зайшла та риба, що нам потрібна, але розмір хотілося б побільше. Фух, так, таке, я не знаю, може карманути десь ще одне вікно. Блін, вже і по часу витратила дофіга. Бачите, карась масово зайшов в камиш. Ну, він справа, сліва гуляє. Він просто не дає клювати нормальній рибі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Карась! Ну, карась реально більше, ніж сазанчик клюнув. Ой, блін. Ти шо? Гля, лапать. Капець. Гля, всмоктав прям з мулякою, зі всякими водорослями. Ну що ж, зробив невеличку перезагрузку в рибальці, вирізав ще два вікна. Треба, мені здається, видихнути, не кипішувати. Ви бачите, збирався я сьогодні на одну рибу, а ловлю зовсім іншу. Також прикольно, звісно, тому що розмір карася ну просто вражає, ви самі бачите. Але по рижому ми взяли тільки одного, і то, як про мене, до кілошного. Тому давайте підріжемо салка, налімо чайка, перекусимо. Це у нас займе, ну, хвилин, мабуть, десять. І потім з новими силами продовжимо.
А салко яке прикапчене, та ти що, соломкою. Ні, ну, конечно, прикольно. Я досі сижу, все отак от аналізую. Це, мабуть, перша моя риболовля, що клюють такі лапті карасі. А я сижу такий, ну, блін, ну такое, ну не воно. Мені здається, в цьому дивного зовсім нічого нема. Це суть людини. Завжди прагнуть щось кращого, завжди покорять нові горизонти. Може, піймаємо ще сьогодні? Ні, ну монстри. Монстри тут не, не дать, не взять. Ох ти диви який. Ну, мавр таких кабачків просто на арапа витягає. Друзі, ну я гадаю, на віси кидати нема сенсу. Ну, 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 ну бачите, от, в двох руках лаптя якого тримаю. Так, зараз, мабуть, поїдемо по новим вікнам. Пройдемось, тому що ну, з цим вікном все зрозуміло. Якщо тут стоїть і активно кормиться карась, то навряд чи тут рижик буде. Давайте в саму-саму гущу зайдемо, там, де я закормив. Так, ну що ж, давайте глянемо, що нам скаже ця локація. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Скільки шуму із-за тебе. А! Та, блін. Коли ви вже скінчитесь, це капець якийсь просто. Хлоп. Так, друзі, останнє вікно на сьогодні, яке ми ще не перевірили. На закормі воно постояло десь півгодини. Давайте глянемо, хто тут. Ну, все логічно. <clears throat> Щось тут глибини взагалі нема. Таке, як пів метра глибини. Вездесущий карась.
Покльовка вже відразу. Ой, це не карась! Ось він! А! О! Ось наша торпеда! А! Ча! Блін, завів за кущі. Дав я йому трошки попуску. Ану. Блін, ну човен же ж не зафіксований. Ай. Фігово він там тримається. Ай, та йо-моє. Що ж робить? Треба підшкрябуватись. Я вже думав, сьогодні не піймаю його. Це хороший такий. Не знаю, задвушний точно. Як ти там перечепився, гад? Бачите, треба однією рукою триматися, блін. Якби лодку зафіксував. О, візьмусь за очерет. Та таке, як хоч підходь. А ну, давайте подивимось, що у нас тут по рижикам. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Бачите, він тут наплутався. Ай. Получиться його взяти чи не получиться? Блін, шнурок же ж може щас порізатися об камиш. Це вам не ліска. Ай, блін. Та да, така ситуація собі. Ух, як я його взяв. Та все, наш. Фу, червів перевернув. Та пофіг. Друзі, пофіг. Фу. Так, першим ділом все ж таки збираємо черви. Я б такий, щоб ви знаєте, трохи сюди зернових сипануть. Відразу відчепить мармиху. Ти шо, ти шо? Фу. Да, оце, оце та рибалочка, за котрою я сюди і їхав. Да, да, да. Єс. Поки ми тут, отак от зробимо. І все. І зараз звідси, мабуть, свалимо, десь чайка поп'ємо. Якщо він тут крутиться, я сподіваюсь, він ще зайде сюди. Ну що ж, трохи відійшов я від того вікна, я гадаю, йому треба дати відпочити. А тепер, друзі, а тепер... Тихо, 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 торпеда. Тепер можна подивитись, Подивитись на цього рижого монстра, рижого проказника, який сьогодні гадав, що він нас надуре. Але надурили ми його. Все ж таки висиділи, вичекали. Чесно кажучи, по часу вже, ну, він і не повинен, він вже повинен рота прикрити. Але ж таки, але ж таки, друзі. Давайте хоч відкриємо бакан, подивимось. Це тут карасельники. А, ще ж є у нас ще один рижий. Так ти що сьогодні рибалка, друзі? Сьогодні ж рибалка, йо-моє. О, ну цей, звісно, красивіший буде. Ну, двушка, двушка тут стабільно в ньому є. Ну да. Цього і стоило ожидать. Черговий лапоть. Але не то, що нам треба. Тому що сьогодні, сьогодні в нас вже рибалка саме по нормальній рибі. Дивіться. Да, баканчик такий, ви знаєте. Щось я жалівся, жалівся, але баканчик каже про інше. Не розстраюся. Так, я ще хотів чаю бахнути. Щось я після рижого і за чай забув. Так, дивимось, що у нас сьогодні по рибі. Карася я брав чисто заради того, щоб вийти на берег, зробити гарну, красиву фотографію. Ось він, наш трофей сьогоднішнього дня. Ну, ви знаєте, цього сазанчика я з собою візьму. Карася я відпущу, він нафіг не надо. А от оцього монстра, конечно, можна взяти і напожарити. Двушка карпуха, я вам скажу, не кожного дня влітає на поплавочну, точніше на боковой кивок. Я маю на, на увазі на болонську вудку. Тож, друзі, ви бачили, я не знаю, скільки там, кілограм, мабуть, десять риби, звісно, перелов, але ну, мені карась, чесно кажучи, і нафіг не потрібен. Одного сазанчика оцього двушного я залишу, остальну всю рибу, вона живчиком, я відпущу, але після фотографії. Отака у нас сьогодні була риболовля. Якщо сподобалось, звісно, ставте лайк, коментуйте це відео. Ну а я, в свою чергу, для вас завтра зніму щось новеньке, щось дуже-дуже цікавеньке. Підписуйтесь, хто не підписаний, тому що шістдесят п'ять відсотків мене дивляться без підписки. Жмякайте колокольчик і тоді не пропустите мої нові відоси. На сьогодні все. Бувайте!